Вітаю на телеканалі ВІККА, програма «Тема дня» і наш гість сьогодні – народний депутат України, кандидат у народні депутати по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу Богдан Губський. Вітаю вас, Богдане Володимировичу.
Вітаю вас також.
Ну і відразу до розмови. Нещодавно у пресі з'явилася інформація, що Центрвиборчком зареєстрував вас як кандидата у народні депутати по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому мажоритарному округу. Скажіть, будь ласка, чому вирішили балотуватися? Ну і, власне, чи розпочали вже свою виборчу кампанію? Прошу.
Справді, я вже більш ніж 10 років працюю з точки зору вирішення тих чи інших проблем на Золотоніщині. З місцевими громадами за цей час вдалося вирішити дуже багато гарних питань. Це газифікація населених пунктів, шкіл, медичних закладів, це ремонт доріг, це постачання в школи комп'ютерних класів, це постачання медичної техніки в медичні заклади, це соціальна допомога малозабезпеченим, це навчання молоді у вищих навчальних закладах. Тобто спільно ми зробили дуже багато справ, мені не соромно дивитися в вічі людям. Але дуже і дуже багато, десятки справ потребують свого завершення. І тому не можна покидати роботу на півдорозі. Саме тому, відчуваючи свою відповідальність за справи, незавершені перед людьми, відчуваючи свою відповідальність перед тисячами і тисячами жителів Черкащини, які потребують допомогу, я й прийняв рішення балотуватися до Верховної Ради по Канівсько-Золотоніському 197 виборчому окрузі. Я думаю, моя робота у Верховній Раді дасть можливість на державному рівні забезпечити високий рівень соціального захисту тих виборців, які проживають в цьому окрузі.
Ну і зараз я пропоную переглянути тематичне відео, відразу після перегляду якого ми повернемося до нашої розмови.
Творчість Кобзаря має жити і сьогодні. У цьому переконаний народний депутат України Богдан Губський. Він систематично відвідує Шевченківський заповідник у Каневі. Там допомагає колективу та розвиває музейну справу.
Багато займаюся Шевченка. От нещодавно, декілька місяців тому, був в музеї Тараса Шевченка в Каневі, вручив портрет Гутовському, можливо, чули, так?
Каневі. Так, ми слідкуємо за цим дуже.
Да, це оригінальний портрет, прижиттєвий портрет.
Да. Має все одночасно виставити.
Сьогодні народний депутат відвідав музей Кобзаря у Черкасах.
Через те ото так чергуємо.
Йому Богдан Губський подарував рідкісне видання віршів Шевченка.
Або після 17.
І сьогодні, коли ми були в музеї Каневі, показали, що ми вручаємо, вони нас не хотіли відпускати.
<laughs> Ну, вірю, як музейник вірю.
Кажуть, вручайте нам. Да, ну ми просто вже вважаємо, в них багато експозицій, а у вас кобзарі. Тому я хотів би справді вручити, подякувати вам за те, що ви зберігаєте нашу країну, українську культуру, мову для поколінь.
Спасибі вам.
Книга надрукована у 1926 році у видавництві «Час». Вийшла вона дуже малим тиражем. Музейники кажуть, книга рідкісна і вартісна.
Теж вона рідна, дуже цікава, показова. Оцього видання 26-го року твори Шевченка в двох томах. У нас його не було, і ми давно за ним полюємо. Річ унікальна. І тим більше, що збереглася рідна обкладинка на ось вона перед вами.
Це з ілюстрацією, з малюнком старовинного українського килима.
Ольга Михайлівна каже, що коли береш подібні видання до рук, відчуваєш пальці цілих поколінь. Ця книга, за її словами, як намолена ікона. За словами парламентарія, з музеєм Кобзаря у народного обранця ще багато планів на подальшу співпрацю. Нардеп продовжує реалізувати свої історико-культурні проекти на Черкащині.
Речі із оригінальних оці м'які меблі, воно не цибульське.
Водночас Богдан Губський наголосив, що Черкаський музей не входить до його територіального виборчого округу, як і багато інших закладів, якими він опікується.
Богдане Володимировичу, ви активно опікуєтеся історичною тематикою, зокрема та, що пов'язана із життям і творчістю Великого Кобзаря. Так у травні до Міжнародного дня музеїв ви зробили коштовний подарунок в музею Шевченка, що у Каневі. Це прижиттєвий портрет Кобзаря, робота Гутовського. Чи продовжуєте ви і нині опікуватися саме шевченківською тематикою?
Справді, Тарас Шевченко – це наш духовний геній, він живе у серці кожного українця, в моєму також серці, і відвідуючи місто Канів, я стараюся щоразу побувати на могилі великого нашого Кобзаря, а також у Тарасовому заповіднику у музеї. От. І саме тому я розпочав свою виборчу кампанію з того, що відвідав Тарасову гору, поклав квіти до нашого духовного генія, до пам'ятника духовного генія, от, до пам'ятника людини, яка започаткувала нашу рідну українську мову, яка була передтечею нашої незалежності, яку ми сьогодні можемо відчувати. От, я впевнений в тому, що потрібно більше уваги приділяти як з однієї сторони вивченню життя і творчості Тараса Шевченка, а з другої сторони давати можливість дітям, молодому поколінню знайомитися з його творчістю. І саме з цієї точки зору, мені здається, дуже важливо розвивати музейну тематику, от, в якій була представлена саме творчість Великого Кобзаря. З цієї точки зору дуже є важливий музей в місті Черкасах, це музей Кобзаря, це музей, по суті, однієї книги. Він розташований у будинку, де з 18 по 22 липня 1859 року в родині Цибульських проживав Тарас Шевченко, і там, де в 1989 році, вже в 20 столітті, був відкритий музей. От. І якраз от в цьому музеї можна відчути дух Тараса Шевченка, там представлені кобзарі, в тому числі видання на практично всіх мовах світу, японською і різними іншими мовами. От. І мені вдалося за ці останні 2 роки, я дуже багато цим займався, знайти унікальне видання Кобзаря. Це видання 1926 року, це був час так званої українізації, і був виданий перший том Кобзаря українською мовою. І це відомо фахівцям. Але також був виданий другий том дуже малим тиражом. Це дуже така маловідома інформація. Вдалося цей екземпляр знайти, тобто екземпляр другого тому видання. І от сьогодні передав цей твір музею. І я от хотів би сказати, що знову ж таки розпочав велику програму по пошуку зразків і видання Кобзаря для того, щоб збагатити колекцію цього музею. Тому от я думаю, що от це та справа, навколо якої ми повинні всі об'єднатися.
Дякую за відповідь. Богдане Володимировичу, до всього ви один з найбільш активних народних депутатів. На вашому особистому рахунку десятки законопроєктів та постанов. З вашою допомогою на державному рівні вирішується низка важливих питань. Так, вами були подані на розгляд Верховної Ради такі законопроекти, як законопроект щодо заборони на закриття малокомплектних сільських шкіл, а також щодо обов'язкового введення у кожній школі посади медсестри, забезпечення телетюнерами ветеранів та пенсіонерів, підвищення рівня соціального захисту працівників дитячих садочків. Яка доля цих законопроектів нині?
Під час відвідання освітніх закладів на Черкащині справді виникло дуже декілька таких важливих питань, які потребували законодавчого регулювання. Ну, от перше важливе питання, стосовно цього я подав законопроект, щоб в кожній школі, в кожному дитячому садку була посада медичного працівника, тому що це дасть можливість справді робити профілактику здоров'я людей. Другий важливий законопроект – це заборона закриття малокомплектних шкіл, а саме, що школу вважати малокомплектною, якщо в класі є менше, ніж двох дітей. Тобто ці закони мною подані, розроблені, вони зараз знаходяться на розгляді Верховної Ради. Я хочу добитися, щоб восени вони вже були прийняті. Наступне питання – телетюнери. Справді, перехід на цифрове телебачення, він потребує нових тюнерів. Але пенсіонери і ветерани, вони не мають можливості їх закупити, і тому я, от, виходячи з звернень тисяч тисяч ветеранів, подав на розгляд Кабінету міністрів і Держкомтелерадіо відповідний депутатський запит, де запропонував, от я зачитаю, забезпечити державним коштом такі категорії населення.
Звичайно.
Це інваліди війни, ветерани війни, учасники війни, діти війни, а також учасники бойових дій. З моєї точки зору, зазначені категорії громадян за своїм віком більшості пенсіонери або часто хворі не ведуть активний образ життя, і тому вони про новини, про сучасне життя можуть дізнаватися виключно з телебачення. Тому дуже важливо забезпечити їм цю можливість. От я отримав, до речі, займався цим декілька місяців питанням і отримав відповідь вже і з Кабінету міністрів, і з Державного комітету з телебачення і радіомовлення, де вони написали, що вони підтримують це моє положення і вносять на розгляд уряду відповідний проект постанови Кабінету міністрів. А також, що під час складання бюджетного запиту на 2013 рік Держкомтелерадіо буде просити Мінфін включити кошти до бюджету для того, щоб забезпечити телетюнерами безкоштовно інвалідів війни, ветеранів війни, учасників війни, дітей війни та учасників бойових дій. Тому от це ті конкретні питання, з якими до мене зверталися люди, і вдалося вирішити. Наступне питання – це соціальний захист працівників дитячих садків. От під час відвідання, до речі, в місті Черкаси дитячих садків звернулися до мене з таким питанням, що є нерівномірність в оплаті в соціальному захисті працівників педагогічних, тобто вихователів дитячих садків, і працівників так званих технічних, тобто там кухарі, няні і так далі. Тобто для перших є 20% надбавка, для других немає. Це несправедливо.
Тому от для того, щоб зробити такий однаковий рівень соціального захисту, я знову ж таки звернувся з депутатським запитом до Кабінету міністрів України, от, і отримав відповідь з Міністерства освіти нещодавно щодо вони підтримують це питання, і є дуже значиме питання, і будуть звертатися до Міністерства фінансів, щоб на наступний 2013 рік вже встановити надбавки у розмірі 20% до посадового окладу працівникам всіх категорій дошкільних та інших навчальних закладів. Тобто, я думаю, доб'ємося, щоб 2013 року вже всі категорії працівників дитячих садків мали відповідні надбавки, були всі в рівних умовах.
Богдане Володимировичу, черкащани вас добре знають, цінують за практичну націленість у підході до вирішення проблем виборців. Канівчани мали змогу нещодавно у цьому переконатися на власному прикладі. Ви були одним із перших депутатів, які відвідали постраждалий район, села і, відповідно, місто Канів. Після негоди ви зустрічалися із керівниками освітніх закладів, а також побували у селах Канівського району. Ну і було б цікаво почути, як ви вважаєте, що вам вдалося зробити за останній час з точки зору підтримки місцевих громад?
Дуже важливо депутату займатися не виключно законотворчою діяльністю, але потрібно лобіювати в органах державної влади питання місцевих громад. От візьмемо такі от декілька прикладів. Наприклад, є таке село Геронімівка в Черкаському районі. Звернулись до мене мешканці, я там декілька разів був, і є проблема. Можливо, вона здається несерйозною, але для них вона важлива. Є місцевий базар, люди торгують, є кінцева зупинка маршрутного автобуса, і він зупиняється, розвертається прямо на території базару. Люди не можуть торгувати, покупці не можуть підійти. Люди звернулися до мене, я вивчив це питання і направив, як кажуть, відповідне звернення до управління ДАІ Черкаської області, яке знову ж таки створило відповідну комісію, куди війшли представники ДАІ, представник перевізника, це фірма «Інтерпастранс», керівники такі Дзюба, вивчили питання, і от є відповідь, що це питання вже вирішено. І, зокрема, директорові цього підприємства «Інтертранс» поставлено завдання заборонити водіям здійснювати відстій автобусів біля ринку, а зупинятись на кінцевій зупинці. От як офіційна відповідь ДАІ. І ДАІ бере на себе відповідальність контролювати це питання. Тому, якщо будуть якісь на цю тему проблеми, то я б хотів би, щоб жителі до мене зверталися. Другий приклад важливості питань вирішення для місцевих громад. От є село Піщане в Золотоніському районі. Є школа, до якої ходять діти не тільки з цього села, а й з сусідніх сіл. І виникло питання шкільного автобуса. До мене написав лист більш ніж 700 виборців. Тобто для них це серйозне питання. Я з цим листом був у Кабінеті міністрів, Міністерства освіти, кажу, виділіть кошти. Вони кажуть, коштів немає. Ну що робити? Почав добиватися, отримав відповідний лист, вже декілька разів звертався, кажу, ну а як їм ходити в школу? Пішки за 20 кілометрів чи що?
І Міносвіти написали, що так, кошти виділяються, 17 мільйонів виділяється на Черкаську область, але яким школам саме автобуси вже приймає рішення обласна адміністрація. Знову ж таки, я звернувся до обласної адміністрації з цим питанням, і от нещодавно я отримав відповідь як від обласної Черкаської адміністрації, так і відповідно від Головного управління освіти Черкащини, де чітко написано, що повідомляємо на ваш запит, тобто, що в 2012 році Золотоніському району буде поставлено за кошти державного бюджету, підкреслю, шкільний автобус для підвезення учнів села Коврайські хутори до Піщанської загальноосвітньої школи. Тобто це вдалося вирішити. Тому я хотів звернутися до людей. Якщо є проблеми місцевих громад, звертайтесь. Мій обов'язок як народного депутата працювати на людей. Тобто я депутат, я повинен спілкуватися з людьми, взнавати їх проблеми і вирішувати або шляхом подання тих чи інших законів, або лобіювати ці питання і добиватися, щоб держава виконала свої зобов'язання. Тому що люди повинні і мають можливість, і хочуть, щоб діти їхні навчалися, а держава повинна забезпечити можливість доставки дітей в школу, ну і багато інших питань.
Дякую за відповідь. Кореспонденти телеканалу ВІККА підготували для нашої програми відеоматеріал відповідний. Це відгуки жителів сіл, в яких ви буваєте, а також які підтримуєте. Тож ми переглянемо це відео і відразу по тому повернемося до нашої розмови з вами.
Богдана Губського на Черкащині знають давно, адже вже кілька років поспіль він реалізовує такі необхідні для людей соціальні програми «Здоров'я нації», «Розумна дитина» та «Школа майбутнього». Про них черкащанам постійно нагадують вже впроваджені нардепом добрі справи. Людмила Рудакова про турботу народного депутата знає не з чуток. Він допоміг її доньці, талановитій учениці, отримати престижну освіту. На тепер її Наталя живе у Швейцарії і працює в міжнародній компанії «Філіп Морріс».
З Богданом Губським нам довелося спілкуватися ще з 2001 року, коли наша донька вступала до вищого навчального закладу. Проводилася універсіада інтелектуал 21 століття, вона там перемогла. І коли їй запропонували вибрати вуз, вона вибрала Київський національний університет. І таким чином вона навчалася там завдяки допомозі Богдану Володимировичу Губського. Він оплачував навчання, він оплачував гуртожиток.
Богдан Губський постійно опікується й освітніми, і дошкільними закладами. Він допомагає освітянам усіма можливими засобами. Народний депутат особисто долучається навіть до ремонтних робіт.
Дуже приємно, що саме в переддень нового навчального року нам допомогли із ремонтом саме цієї нової групи. Дуже довго ми сподівалися на допомогу, дуже багатьох просили, але саме Богдан Володимирович надав таку допомогу, ми йому дуже вдячні. Саме із-за його підтримки ця група почала відновлятися. Дуже довгий час вона стояла, ну, в занедбаному стані.
І, ну, що хочу сказати, дуже приємно, що будуть нові там шпалери, новий лінолеум, все новеньке. Це, звичайно, для маленьких діток дуже, дуже приємно і для їх батьків.
Сьогодні до нас завітав народний депутат України Богдан Губський, який допоміг нам постелити лінолеум, прибити карнизу, надати дієву допомогу для того, щоб якомога швидше відкрити цю групу. Я особисто, весь педагогічний колектив і батьки щиро вдячні Богдану Володимировичу за те, що він переймається освітою і саме дошкільнятами.
Богдану Володимировичу дуже велике спасибі. Він дійсно, він дуже нам допоміг.
Соціальна сфера завжди потребує підтримки і уваги за всіх часів. Школи, ФАПи, дитячі садочки – вони мають безліч злободенних проблем. Ви, як народний депутат, якою бачите свою роль у вирішенні цих проблем? Наприклад, на цьому тижні ви з робочим візитом побували на Черкащині. Що вдалося зробити і яким був план цього візиту?
Справді, депутат, моя точка зору, для того, щоб краще взнати, яким чином вирішувати людські проблеми, повинен їздити до людей і не цуратися, брати участь навіть фізично своїми руками, робити ту чи іншу роботу. І тоді можна краще зрозуміти проблему людей і те, що їм потрібно. От, зокрема, в цей раз я проїхався по медичним закладам, по шкільним закладам з точки зору підготовки їх до навчального року і взяв участь особисто, робив роботу, яка дала мені можливість краще зрозуміти проблему округу. Ну, от, наприклад, беремо, скажімо, Ліпляве Канівського району, я взяв участь у ремонті котельної у місцевому ФАПі, який вже давно не ремонтувалося, ну, зокрема, я прикріпляв там плінтусами лінолеум, тобто отримав другу робочу спеціальність свою, тобто, але, на жаль, депутат не має права робити, скажімо, з точки зору працювати, щоб заробляти на цьому кошти. Да. От, скажімо, да, в селі Новодмитрівка Золотоніського району почалися ремонтні роботи в їдальні ігровій кімнаті дитячого садку «Колосок». Ми також спільно з батьками, з вихователями, з вчителями стелили лінолеум, ставили карнизи, конкретно ремонтували приміщення. Потім в місті Золотоноша я вже дуже багато років співпрацюю з дитячим садком, зокрема, ну, «Ромашка», також з іншими. Там ми спільно з батьками, вони закупили двері, але ми разом їх встановлювали, як кажуть, щоб вони були двері дитячого садка. Потім в Черкасах в середній школі номер 19, знову ж таки, сьогодні велися ремонтні роботи підготовки школи до нового навчального року. Провели ми ремонтні роботи по фарбуванню стін, по ремонту деяких шкільних приміщень. От, в селі Лозівок Черкаського району в школі, знову ж таки, підготовка до навчального року спільно з батьками, вчителями.
Я брав участь в технічному оснащенні приміщень. Тобто я вважаю, що це нормально. І мені ці зустрічі дуже багато дали, тому що, крім того, що я особисто опрацював, я зрозумів, ще раз підкреслю, я зрозумів, що потрібно людям, я зрозумів, як важко їм працюється, що це не проста робота. Це не просто пофарбувати стіну, це не просто поставити карниз, це робота, яка потребує їхніх зусиль. І тому я, як депутат, повинен звільнити їх від інших, як кажуть, їхніх обов'язків, а саме дати можливість, щоб держава перед ними виконувала необхідні функції. В першу чергу функції соціального захисту, забезпечили людей роботою, достойною зарплатою, достойною пенсією.
Ну і у продовження теми я пропоную переглянути відеосюжет, який вже готовий до цього. Це сюжет про візит на Черкащину Богдана Губського.
На Канівщині Богдан Губський – частий гість. Проте цього разу звичні для депутата повноваження він змінив на будівельний фах. Перший пункт робочого туру – село Ліпляве. Там він перевіряв готовність амбулаторії до опалювального сезону. Принагідно Богдан Володимирович власноруч прибивав у котельні плінтуса.
Приятно, что депутаты, <clears throat> такой как Губский Богдан Владимирович, помогает вот селу Липлява. Сегодня Богдан Владимирович помог нам прибить плинтуса.
Народний депутат постійно опікується й освітніми закладами. У межах своєї робочої поїздки він відвідав низку дитячих садочків та шкіл. Розпочав Богдан Губський із Новодмитрівки у Золотоніському районі. У дошкільному закладі «Колосочок» киплять ремонтні роботи. Малеча незабаром отримає нову роздягальню.
Всі ремонтні роботи, які відбуваються тут, проводяться за рахунок батьківських коштів. Звичайно, це дуже важко. Не всі сім'ї спроможні допомогти цій установі. Установа велика. Але завдяки Богдану Володимировичу, і що це, звичайно, дуже приємно, ми спромоглися зробити ось такий уют, який є у нашому садочку.
Із села Новодмитрівка Богдан Губський рушив до Золотоноші, аби перевірити, настільки дитсадочок «Ромашка» готовий приймати малечу після літнього відпочинку.
Отако, да, проходьте, те саме, і тоді другим слоєм все пройде.
Нормально, да?
Навчальний заклад у нас вже готовий. Ми вже в липні місяці зробили всі ремонти. Пофарбували, поміняли деяку мебель, обої.
Батьки вихованців «Ромашки» кажуть, не кожен день побачиш депутата, який власноруч вирішує проблеми садочків.
Він дійсно від народу, людина з народу.
Зачекалися Богдана Губського і у Черкасах. Колектив загальноосвітньої школи номер 19 демонстрував оновлений кабінет обслуговуючої праці. У ньому нардепа просили прибити дерев'яну вагонку.
Що не кожного дня можемо бачити депутата, народного депутата України, який переймається проблемами школи, переймається проблемами простих звичайних людей і надає посильну допомогу, навіть свою фізичну допомогу. Це надзвичайно приємно і, мабуть, все ж таки Більше зрозуміло, що вони також люди.
Завершив свою поїздку Богдан Володимирович гостиною до села Лозівок Черкаського району. Віднедавна навчально-виховний комплекс красується свіженьким ремонтом.
Ми сьогодні перший день відкрилися після ремонту, завітав до нас, навіть допоміг нам у фарбуванні дверей.
Допомагати депутат планує і надалі, оскільки вважає, що безпосереднє спілкування та спільна праця дозволяє народним обранцям вирішувати реальні проблеми людей.
Я думаю, що депутати, взагалі люди, які хочуть допомагати, вони повинні особистим прикладом постаратись зробити різні роботи. Тоді ти відчуваєш, що хвилює людей, правильно, що турбує людей, як важко це все робиться, і ти тоді вже десь там розумієш, чим треба допомагати.
Виборча кампанія цього року, вона особлива, вона особливо активна, особливо напружена. На кожному мажоритарному окрузі по Черкащині зареєстровано як мінімум по 10 кандидатів. Відразу кілька запитань. Хто ваш головний опонент? Наскільки, на вашу думку, цьогорічна кампанія буде чесною та прозорою? Ну і на чому плануєте будувати свої власні вибори?
Мій основний опонент і головний конкурент – це соціальні негаразди наших людей. Це низька зарплата, це високі ціни і загроза безробіття. Саме з цим конкурентом я буду боротися. Я хочу добитися того, щоб держава забезпечила необхідний рівень соціального захисту як ветеранів і пенсіонерів, так і забезпечила відповідні зарплати тим, хто працює, щоб молодь мала можливість працювати і щоб відповідно держава виконувала свої функції стосовно і медичного забезпечення, і навчання дітей. Це дуже і дуже важливо. І головна тому стратегія моєї виборчої кампанії – це в першу чергу чесність, відкритість і прозорість. Я хочу докласти максимум зусиль, щоб не допустити фальсифікації на виборчому процесі. Я хочу добиватись того, щоб на кожній виборчій дільниці, їх більш ніж 150 на окрузі, де я балотуюся, щоб там були міжнародні спостерігачі, щоб не дати можливість людей вкрасти голос. Тобто, якщо людина голосує, голос кожної людини повинен бути врахований, це по-перше, і він не повинен бути сфальшований. Тому я хотів би закликати всіх учасників виборчого процесу і кандидатів в народні депутати, які йдуть за мажоритарку, і партії, які беруть участь, спільними зусиллями не допустити фальшування, зробити прозорі вибори, щоб виборці зрозуміли, що їхній голос не буде сфальсифікований, що все буде чесно пораховане. Оце, я думаю, основні ті задачі, яких я буду добиватися під час виборчого процесу.
Дякую, Богдане Володимировичу, вам за участь у ефірі.
Дякую вам.
Шановні глядачі, на цьому у мене все. Не перемикайтеся, нехай щастить.
Дякую.